Благословен Бог наш, все дані приснив у віки віков. Амінь. Христос Воскрес із мертвих. Смертию, смерть по в воробіг, живо даровав. Христос Воскрес із мертвих. Бог і розточаться в рази Його, і да біжать от лиця Його ненавидящиє Його. Христос воскресе смертю, смерти, смерть чим воробі, живо. Даров. Яко щеза, заєдин, да щезну, яко таєтво скот лиця Огня. Христос воскресе із мертвих, смерт. Погибну грішницю от лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Христос воскрес і смерть і смерть по праві сущим мороби, живо Сей день Його же сотвори Господь возрадуемся и возвеселимся, во Госпоресе і из мертвых, смерть смерть правісу, чим робіт, Живо даровал. слава Отцу Сыну, Святому Духу і нині присниво віки Амінь. Христос воскресе, і усмерть поправим гробі, живо дарував. Христос, воскресе із мертвих, Смерти. Смертью смерть поправ. Ісуще Жива робівчирова. Миром, Господу, помолимся. Господи помилуй. Слушні в мирі, спасені душ наших, Господу помолимся. Господи, помилуй. все у благостояння благостояний, святих Божих, церкви і судини, всіх, Господу, помолимся. Господи, помилуй по святим храмі самі з вірою, благовійним і страхом Божим, входящих у Господу, помолимся. Господи, помилуй! По святішим селенцям архірею нашим Францисці, папірім з цим болюбіом єпископі нашим Кернілі, чеснім присвітерстві у Христі діаконстві, всем прийщі людей, Господу, помолимся. Господи, помилуй! Обо охранимом народі нашим, о придержащих властех наших, і о всем воїнстві, Господу, помолимся. Господи, помилуй! Повести о, граді, сей, всяком, всяком граді страні, віруй живущих, не Господу помолимся. Господи, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Плавуючих, путешествуючих, недугуючих, страждущих пліненних і о Господу, помолимся. Господи, помолу. Ізбавитися нам у всякі яскорби, гніва і нужди. Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже твоєю благодатию. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенну і славну владичицю, нашу Богородицю і Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг, друга, і весь живот наш Христу Богу предади. Яко подобає тебі, всяка слава, честі, поклонені Отцю і Сину, і Святому Духу, на ній і пресної во віки, віком. Господи, возвах Тебе, услышим я, услышим я, Господи, Господи, возвах Тебе, услышим я, вонь ми ласу молиння моєго, не да вослати ко котебі, услышим я, Господи, да і справиться молитва моя. Кокадило пред Тобою, возьдія руку моєю, жертва вечерня, услышня Господи. Положи, Господи, храни, і устом моїм і дверям рождений у снах мої. не вклони серце моєго, словеса, лукавстві я не вживати вини огрісі, Со чоловіки, ділаючими беззакони, я не суждуся свої збраними, їх, накажить мені праведник милості милостий, обличить м'я, лише річного да ненамасті лави моє, як коїще, й молитва моя в благоволені, є ті пожерти више прикамені суди, їх, услышаться глаголи мої, якого смогоша, як отоша землі, посідеся на землі, роз тоді ж з якості їх прияті. Як у тобі, Господи, Господи, очі мої, на Тя оповахни у утим і душу мою, зохранім, я і вже сустав і шам'ю особа, знілаючи беззаконіє. Паду дух по свою річницю, єдині смазу, не Же прийду, власу моїм, моїм, Господу, вославла, сумуїм, Господу помолися, пролі пред Ним моленіє моє, печаль мою пред Ним возвіщу. Не дай щезати мене духу моєму, і ти позналась із стези моя, напути семку, не може кождах скріща сітні, смотря подесну, і ось радах, і не бізнай мене, бігство от мене, ні зискай душу мою, послаху тобі, Господи, рігти, сил повані, мої, часть, ми сина, землі живих, водмій воленою моєму, я посміхся зіло. Ізбави до м'я, як укрепишеся паче мене, Изведи из істиниці душу мою, і сповідатися мене Твоему. мене ждуть праведнице, дондежи воздаси мені. І зупинив, зваку тобі, Господи, Господи, услыши глас мой, да буду сушити неблющий неблющи гласу молені моєго. Ще на назреші, Господи, Господи, хто постоїть, як у Тебе, очі, yes. живо, Творячиму Твоєму Христу, непрестанно кланяючися Христе Боже, тридневноє Воскресеніє, Твоє слави, Тим обновили існівши чоловіче своє єстество, все сине. І я же на небеса восподобно яко сина, як чоловіко-любець. І мене ради Твоє потерпіття, Господи, потерпі душа моя, бо слово Твоя, попова душа моя на Господа. Треба, за запрещені, розрішил, єси, спасе, на древі кресну волею пригозбився, і восоше сильне, смертний я усе, Яко Бог растерзал, Єси, тім же кланяємося, єжи і мертвих Твоєму воскресеню, радості вопіюще. Се сильне, Господи, слава Теби! От страже утринње да ноћи, От страже утринње да уповајет Израјел на Господа! До вас окружили, Еси, Господи, і Твоєю смертю, смертної царство розрушив Єси, Роже чоловіческий отис лінія свободи, Єси, живот, і не тлі міру, дарова і вели. Юми. І то е є збавити Ізраїля от Сімбе закони. Три дітей воспоїм людиє, спасово, три ім же імже ізбавиком сядлових нерішиних уз і не тління, і живці, воспряком зовуще, розпнися і поребися, і воскреси. Спаси нас Воскресенієм Твоїм, єдине чоловіко-любче. хвалите Господа, всі язици, похвалите Його всі людиє. Ангели, чоловіці, спасе, Твоє поют крине, моє востанні, Ім озаришеся вселене, я конце, і роботи, вражі, я всіх збавіком зовуще, живо, творче, всесильне спасе, спаси не Твоїм. Єдине, чоловіку Господь утвердися, тведися, милості на нас, істина Господня права є Твові, правоміна, ястернеси, вересу, крушили, і, горе, і сокрушил, си, Христе Боже, і ровіческий, падший воскресил, Єси, Всього радий сласного тих, воскреси і смертви, Господи, слава, тебе. слава Отцу і Сину і святому. Єже, от Отца, твоє Рождество безлітно і присно сушно, єже от, Діви воплощеніє, нейсено чоловіком і не сказано, і єже во существує страшно діяволу і анелом, його. смерть поправ, трине, воскрес воскресліси, не тлінє подаває чоловіком. І велій, і нині пресної во віки, віковом. І ще тебе радий, Боготець, Пророк Давид, існило, тобі і снего тебі, сотворшему. Преста тобі сотворшому, престариця тебе. Тябо мати, хода таїцю живота показа, без Отца із тебе во бо бочело вічитися, благоволив Бог. да споймах і обновить образ, іслівши, страсмі, і, і забувши, урокишно на облітовча, нарамост к Отцу принесе. І своєму хотін, і у сунебесними сова купить силами, і спаси Богородице мір Христос, і міяй велію, і Богатую, милость. Те Мудрость прості святий я слави, безсмертного Моця Небес ta oblažena o Iesus Christe przyjecze słońca na Ласо моїм, Господу, возвах, Ласо моїм, Господу помолився, ласом моїм, Господу помолився, Годень скорби мої в Бога в зисках. Ласо моїм Господу возва, класо моїм, Господу помолився, ласом моїм, Господу помолився, Отвержеся, утішитися, душа моя, класом моїм, Господу возва, класом моїм, Господу помолився. Сомоїм Господу помолиться, святім путом, Ласомоїм Господу восла, ласом моїм Господу помолиться, Ласом моїм Господу помолиться. Слава сиотся душею от всего помышлення наше о ЦМ. Господи помилуй, Господи, вседержителю Боже, Отець наш, молимся, услыши й помилуй. Господи помилуй. Омилуй нас, Боже, по великій милості Твоей, молимся, услыши й помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. І ще молимося освятишему селенсє маркірей нашому Францисці, поперем сим Божу любов єпископі нашим, керниліо служащих і послуживших по святим храмі сим. І у цих наших духовних, і все во Христі, брати і нашої, Господи, помилуй, Господи, помилуй, господи, помилуй, є ще молимся. По предстоящих людях, ожидающих у тебе велике і багаті милости, затворящих нам милостиню і за вся православні християни. Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи, помилуй. І ще молимся, об хранимо народі нашому, придержащих властех наших і всем воїнстві. Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи, помилуй. Яко милостиві, чоловіко, любець Бог, єси і тобі славу села, йому цу і святому. Духу нині во віки Амінь. Сподоби Господи величе, без гріха сохранитися нам, благословен, сі Господи Боже, Отець наших і хвальної і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, я коже упова, благословен єси Господи, Научи нас оправданієм Твоїм, благословен єси владико, вразуми нас оправданієм Твоїм. благословен єси Святий, Просвіти нас оправдані твоїми, Господи, милость Твоя вовік, тіл руку Твоєю не бресві, тебе подобає хвала, Тебі подобає, Тебі слава подобає, і Сину і Святому Духу, ne ni pristmo et vosque Сповни вечерню молитву нашу, Господе, Господи, заступи, спаси, помилуй, і нас, Боже твоєю благодатію, Господи, помилуй. всего совершенна свята, мирна і у Господа проси. Ангела, мирна, вірна наставника, хранителя душі тілес, у Господа, проси. Прощення, оставлені ріхові пригрішені наших у Господа, просимо. Добрих і полезних душам нашим і мира, мирою. У Господа просимо. Проче врем'я живота нашого, у мирі покаяння і скончати. У Господа просимо. Християнське кінчення живота нашого, безболізнене, не мирне мирний доброго отвіта на страшнім судищі Христові. Просимо. Дай, Господи. причисту і преблагословенну і Славну владичицю, нашу Богородицю і приснулів, Марію, всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга. І весь живот наш Христу Богу предадим. Господи, Як і чоловіку, любець Бог, єси сий тобі славу, осилаємо цю і Сину, і Святому Духу, нині, і во віки і Амінь. Мир Духом. Слава ваша, Господе ві преклоните. Буде держава царстві Твоєго присно благословена і препрославлена Отца і Сина, і Святого Духа, нині присниво віки віком. Ще на крест, прадідную нашу клятву потребил єси, соше твога, вічна яюзник і свободи єси, Не ні дарує чоловіческому роду, Все го ради, поюще, славим животворящий, живот, творячий, спасительно є Твоє. Да воскреснет Бог і розточаться в рази Його, і да біжать от лица Його ненавидящі Його. Пасха священная нам не споказа, Пасха нова святая, пасха. Таїнства. Пасха всечесна, пасха Христос ізбавиль, Пасха непорочна, пасха велика, пасха вірних, пасха двері Райські, нам отверзающая, пасха всіх Освящаю, Снут, як от лица от веліни, я кота є спотлиця Огня, придіте од жени, жене, благовіснице і сігонурците, прими од нас радости благовіщений, воскресення Христом. Кода поїбну дрішнице от лица Божія, а праведниці да возвеселяться, ми жене, у того Боку представшого гробу живодавця, доця, ангела на камені сидячи. Пробічалім си лоше, що єще те живо, со мертвари, що плачена говори, ще Сей день його же сотвори, Господь, возрадуємся. І воззвалимся вонь па Святому Духу, і на ней присно. Са і смертвих, смерть і смерть поправ, Ісус Ісущем воробіг живот дарова Христос воскрес. Христос Бог наш, все дарині, вовіки віков. віком. Це спасина, світися, святи, славе Єрусалими, слава Господня, Тобі восіях, либо й нині веселиться, свяни тоже чиста, як расуйся, бородиться, восан і рождества Твоєго. Слава тобі, Христе, Боже, вполоні наше, слава тобі. Христос, Воскреси, і смертю, смерт, і смерть по праві суші, моробі, жива дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилу. Благослови! Христос Воскресе із мертвих, смертью сметь поправ, і сущим вороб'ю живот дарував. Істинний Бог наш, молитвами причисти я своєї Матері і святих славних і всіх хвальних апостол, преподобних і богоносних Отець наших, блаженно священному ученика Теодора і всіх святих, помилуйте і спасете нас, яко облакий чоловіко-любець. Аминь. Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес із мертвих смерті смерть поправ, в вогробі живо дарував. Христос Воскрес із мертви, смерти, смерть поправ, Ісоще воробів. Страсе і смерт, смерти, смерть бра, Ісуще бороть живо дарова, і нам дарова живот вічне, поклоняємося його триневому.